Ефективні зараз Scholar посилання? Я дивився деякі шорси і деякі запитання, які люди оцінюють. Так, Scholar посилання – це на сьогоднішній день найефективніший спосіб заявити про свій бізнес в інтернеті, якщо ваш бізнес працює в Україні. Це дуже просто зробити, тому що у нас є і кейси, як це працює, і воно дуже класно впливає на е, профіль ваших посилань і надає безліч класного трафіку. А як робити цей взагалі Gov і Edu посилання? Gov і Edu посилання точно треба робити напряму, контактуючи з вищими навчальними закладами та сайтами громад, сайтами обласних центрів. І треба контактувати з відповідальними людьми, хто розміщує там контент, треба розуміти, хто це робить на сьогоднішній день. І на сьогодні я можу сказати так, лише через прямий спосіб ви можете додавати дуже якісні статті, матеріали, новини про свою компанію, який буде корисний для студента, чи будете виступати як меценат для вищого навчального закладу, це теж буде якісне посилання. Чому саме так? Google е, розуміє якість посилання, що на ньому розміщено, який контент. Е, зараз через штучний інтелект він розпізнає посилання, які ми робимо, а не просто їх збирає якоюсь табличною системою, аналізує, робить. А тепер коефіцієнт якості такого посилання розпізнається Google, е, і ми це помітили по збільшенню ефективності саме Scholar. Якщо раніше він просто працював від кількості посилань, то останнім часом ми розміщали Scholar на один із проєктів, який не мав дуже багато самих посилань, але їх була кількість менша, але вплив був дуже високий. Але, як кажу відразу, це не працює, якщо ваш сайт погано оптимізований і поступається конкурентам по якості. Тому без технічного аудиту і без аудиту контенту сайту взагалі починати програми по Scholarship не має сенсу. А якщо вам потрібна програма Scholarship, я рекомендую записатися в чергу до нашого каналу. А, і у нас є вже черга клієнтів, які націлені на Scholar, який буде відбуватися у серпні. Тому, якщо вам цікава ця програма, переходьте на сайт SEOquick е, і просто замовте мені дзвіночок чи напишіть будь-який зручний месенджер, і ми забронюємо вас теж у програму. Так, Scholarship ще працює, і щоб вам ніхто не говорив, це реальний спосіб зробити зараз якісні посилання на Scholar.